Давайте підключати нашого спікера. Це Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Юрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, допоможіть нам розібратися з цими двома такими лініями або наративами, які звучать в нашому медійному просторі. Перший – це той, який Макрон просуває, і це солдати НАТО в Україні, підвищення ставок, і ми розуміємо, що Франція – це ядерна держава. А другий – це той, який китайці розпочали, і вони там зібрали під своєю егідою зараз купу перемовників, починаючи від, власне, Китаю, потім Ердогана, потім Папи Римського, який позицію глобального півдня насправді представляє. І от нарешті сьогодні МЗС Китаю розродилися такою тезою, що вони готові співпрацювати з Францією, і Китай заявив, що буде співпрацювати з нею щодо війни в Україні. Я так розумію, що все це тепер зводиться в одну таку потужну, якби, в один такий потік інформаційний, який, власне, і є підготовкою двох країн, це Україна і Росія, яку вони всі хочуть всадити за стіл переговорів.
Ну, звичайно, це є такий переважний пануючий дискурс. По-перше, Захід в будь-якому випадку, частина Заходу настроєна далі Україну підтримувати, частина досить потужна в самих різних країнах. Це не можна ділити по країнах, це по групах всередині цих країн, які налаштовані саме до такого чи перемир'я, чи якихось початку переговорів, стабілізації ситуації. Звісно, цю позицію, як і давніше, підтримує Китай. І, по суті, частина, ну, не можна сказати, що повністю глобальний південь це оформлена, є така думка, але вона досить таки домінуюча, ну і впливова. Тобто про необхідність переговорів, необхідність вирішення проблем усіх проблемних для різних держав, це і торгівля, і зернові потоки для бідних африканських держав, і торгівля, по суті, по факту, якась передишка і можливість для європейських держав, які теж збитки несуть від війни, від розриву торгівлі з Росією. Тобто, ну, в принципі, це накладається. А те, що, дивіться, що Китай демонстративно говорить, що вони після жорстких заяв Франції, що готові тепер співпрацювати з Францією, тут, можливо, там кілька варіантів бути. З одного боку, можливо, Китай показує, що він відкритий все-таки не лише про російські, бо оскільки ми знаємо, що останні дії Китаю досить проросійські, зокрема, вони зараз починають навчання спільне в Перській затоці з Іраном і Росією морського флоту.
Інші певні жорсткі дії, як жорсткі заяви саме були проросійські. Тепер вони показують, що вони нейтральні, що вони все-таки з обома сторонами хочуть говорити, і їхній пріоритет – це, так би мовити, мир. Тому, власне, вони кажуть, давайте ми разом будемо з усіма гравцями працювати, щоб впливати дійсно на Україну і Росію. От роль Франції для мене ще поки що не зовсім зрозуміла. З одного боку, раніше Франція не була таким головним лідером допомоги Україні, і зараз досі не лишається. Навіть зараз, коли в США є певні проблеми в зв'язку з виборами, в зв'язку з цією політичною, скажімо так, кризою в Конгресі, все-таки зараз більше Німеччина, ми бачимо, реально вкладається і економічно, і фінансово, і по виробництву боєприпасів, нові заводи Рейнметал ставить, інші менш країни з меншими можливостями вкладаються. От від Франції допомога мінімальна, але голосні заяви такі були. Ну, це з одного боку Франція може хоче скористатися тим вакуумом вплив присутності США, що невідомо, що далі буде з присутністю США у Європі в наступні роки, щоб виступити, відновити свій певний статус, який був дуже опущений, мовно кажучи, на нижчий рівень після результатів Другої світової війни. Хоче знову таким бути вагомим політичним гравцем. Є певна зуб на Росію, звісно, яка з половини Західної Африки, традиційної зони впливу Франції, їх, по суті, витискає. Але, з іншого боку, ці заяви, з одного боку, почались про введення військ, потім давайте ми тільки коли буде загроза Одесі, Києву. Це можна теж проглядатися в лінії того, що певна фундамент обговорення тем, що може це будуть війська, як саме як миротворчі війська, які там будуть розподіляти Україну і Росію, не допускати далі там якоїсь напруги. Тобто тут до кінця їхня гра не зрозуміла. Ну, звичайно, вони грають на повищення свого статусу, своєї присутності саме в Східній Європі, Франція. Але якими це методами буде? Чи жорстка дія супроти Росії, чи посередництво в перемир'ї, це все ще не зовсім зрозуміло.
Пане Юрію, от мені здається, що от уже кілька наших спікерів погодилися з тим, що от Франція активізувалася якраз через ситуацію в Західній Африці. Вони саме стали з таким от поштовхом саме для цієї дискусії. А дивіться, ще про перемовини запитаю в призмі того, що...
Можна секундочку про Західну Африку докажу. Їм потрібно, в принципі, може вони розглядають таку можливість для торгівлі з Росією, що вони натиснуть, підтримуючи Україну, потім погодяться якийсь компроміс і перестануть підтримувати Україну в тому обсязі, а в обмін на це Росія обмежить свій вплив там, де вона є, в Африці. Тобто такі теж можуть бути розрахунки.
Плюс. А з приводу Росії і от Путіна, да, він дав сьогодні інтерв'ю, сьогодні там, чи коли вони там сьогодні опублікували цьому Кісельову і Соловйову, вони там на один, в принципі, штиб. І про перемовини він ж запитував, і раніше такого не лунало. А з його вуст він говорив про те, що вони готові на перемовини, а зараз пролунала така теза, що, мовляв, зараз вести перемовини лише тому, що у них патрони закінчуються, це якось безглуздо з нашого боку. А раніше такого не лунало. От як ви таку тезу можете проаналізувати?
Я би все ж таки розглядав оце інтерв'ю швидше як пропаганда передвиборча, за кілька днів нібито вибори, нібито президентські, бо це вони, по-перше, нелегітимні, бо на окупованих територіях України проводяться, а також там, по суті, ніякої змагальності немає. Виключено Надєждіна, били Навального і так далі, тому подібне. Але це все-таки їм треба зробити явку, якось зберегти лояльність населення. І, по суті, це інтерв'ю було направлено мені більше на внутрішнього російського глядача. Там 70% було про внутрішні перспективи, про ці обіцянки Путіна, що в нас економіка далі росте, буде рости, фантастичні речі, що є шанси за кілька років попробувати вийти на рівень Японії. Таке він навіть заявив, хоча йому, до речі, дуже смішно було це дивитися, звичайно. Йому там пишуть всякі граждані Росії з глубинки, що вони там не мають і доріг, мостів, а він таке там заявляє. Але і він згадав, але про війну він теж згадував, і реально навіть Кисельов його питав, казав, що це, бачите, наша заслуга, що ми бережемо війська, що в наступі не такі великі втрати. Тобто він відкрито говорить, що є проблеми, але ми їх там поступово долаємо. Там, ну... І взагалом, я би й тональність його, звичайно, частково і на Захід налаштована, в більшій мірі все-таки така, давайте, давайте якісь переговори, бо буде гірше. Але на фоні цього оці заяви про, що патронів в них більше, мені здається, швидше за все, це для того, щоб знов-таки лінія Путіна, що ми не будемо поступати з територіями, вже що їхня мета, по суті, замороження на даний момент, якщо робити переговори, замороження по тих лініях, яких є. Тобто контроль Донбасу, контроль Приазовського узбережжя, мосту до Криму. Тобто тут теж він так. Наскільки це реальна його позиція, наскільки передвиборча, ну бо передвиборча, що все воювали, маємо, не можемо програти, типу. Ну це важко теж сказати. Ну я би в основному не сильно багато уваги тому інтерв'ю якось би приділяв.
Пане Юрію, а от якщо повернутися до Франції, просто зараз мені така думка спала. Я пригадую, як Еммануель Макрон їздив до Сі Цзіньпіна, і тоді лунала теза про автономію, таку безпекову автономію Європейського Союзу, і Китай хотів торгувати з Європейським Союзом і створював такий начебто наратив розкольний між Сполученими Штатами Америки і Євросоюзом. Китаю вигідно було б, щоб між США і Євросоюзом існував би якийсь конфлікт, особливо в безпековій сфері, тому що тоді Китаю буде, напевно, легше впливати на Європейський Союз і домагатися там якихось додаткових для себе економічних вигод. І от, власне, цікаво, зараз Китай знову говорить про те, що він готовий співпрацювати з Францією, чи не зацікавлений він тут в поглибленні цього розколу? Ми ж бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, це не може не турбувати Європейський Союз. Можливо, зараз Китай дає Європейському Союзу такий вибір, типу, а ви тепер виберіть, де ви, з ким ви? Ви зі Сполученими Штатами чи ви з нами, з Китаєм? От може бути ще така гра?
Тут гра швидше не те за те, що вони з Китаєм, бо це дуже теж дуже важка робота. Це швидше за гра за те, щоб вони були не з США, щоб вони паралельно виступали. Розкол НАТО, в принципі, ті всі речі, які відбуваються в США, вони дають можливість це все пришвидшити і скористатись цим. Що з одного боку, якщо Франція там виступає разом це з Німеччину, яка економічний, по суті, збройний все-таки зараз лідер Європи, її посуває там, єднає всіх навіть на допомогу Україні, але без США. Це вже питання, що, по суті, розкол теж відбувається всередині НАТО. І це Китаю вигідно. Йому, розумієте, російські там хотілки, чи Росія здобуде лишні там 30 квадратних кілометрів, чи не здобуде, це інше питання. Йому важливо дійсно більше з Європою наблизитися, розкол зробити певний з США, бо США, хоча і буде вже саме каже, самі кажуть, що більша концентрація на Далекому Сході, все, але це реально послаблення економічне сили Заходу, якщо такий розкол буде.
Юрію, буквально 2 хвилини до завершить, так?
Так, ну і в принципі це така гра йде, ведеться в них. Ця гра дуже, вона не пряма гра, мені здається, тому це не є таке чітко йдіть від США, йдіть до нас. Це таке поки демонстрація, що Китай насправді договороздатніший набагато, що він хоче бути переговорником мирним. Давайте ми якось будемо ці системи згладжувати, а ви, європейці, розбирайтесь в Європі. І ми навіть вас проти Росії зможемо не сильно проти вас виступати і бути таким теж якимось посередником. Тому це більш складна багаторівнева гра, ну це і це те, що закладається зараз. Воно, якщо навіть ситуація в США зміниться, я думаю, залишиться велика ймовірність, бо це гра на роки.
Пане Юрію, 1,5 хвилини, і дивіться, запитаю ще про Макрона, доб'ю, тому що в мене запитання буде коротко, штибу, про те, чому все ж таки не їде до України. От зараз через день поїде до Берліна, говоритиме про Україну, так, це прекрасно, чудово, і буде Шольц там, зокрема. Але от пам'ятаємо, що вже кілька разів, ну, принаймні двічі анонсували, але поїздка не відбувається. Як думаєте, чому не їде?
Мені здається, теж вже двічі анонсовано, двічі щось переноситься, так, це чекають якихось результатів, якихось осмислення того, що зараз відбувається. Ми бачимо, що реально дуже багато різних заяв іде, як ви правильно казали, від Китаю, від Папи Римського, там то Ердоган, там з мирні знову, ніби, хоча це не підтверджено офіційно, але що були мирні пропозиції як посередника. От то це все йде, я думаю, все ж таки більше також чекають результатів виборів в Росії. Як вони там завершаться, ці вибори, і як вони, власне кажучи, пройдуть. Тому що навіть, я думаю, в Європі теж експерти розуміють, що можуть бути певні несподіванки.
Цікаво. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». У нас на зв'язку буде друга частина. Пане Юрію, залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Ми зараз, друзі, перенесемось і послухаємо черговий епізод програми про наших героїв, про тих, хто віддав найцінніше. Вони віддали своє життя. Герої нашої країни на Київ ФМ.
Друзі, продовжуємо картину дня. Володимир Бузько, Олена Вострова. З нами на зв'язку Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Юрію, давайте поговоримо тепер про Путіна і ядерку, тому що в цьому інтерв'ю, яке він давав Дмитру Кісільову, він заявив про технічну готовність Росії до ядерної війни. І тут якраз пригадуються дві статті, які напередодні вийшли. Це, власне, CNN, яке стверджувало, що в адміністрації президента США серйозно побоювалося застосування ядерної зброї Путіним у 2022 році. І також публікація New York Times, де говорили про те, що в Білому домі розглядали варіанти військової відповіді на ймовірність використання Путіним ядерної зброї у 2022 році. Йдеться про тактичну ядерну зброю, яку росіяни планували використати на полі бою. Зокрема, розвідка Білого дому говорила про те, що вони перехоплювали різноманітні форми балаканини, як вони це сформулювали, саме про ядерну зброю, і вони це сприйняли як серйозну загрозу. І тоді ми пам'ятаємо, що були там 7 жовтня Байден вийшов і сказав, що такий є ядерний Армагеддон, є загроза такого, і що не було такої загрози ще з часів Кеннеді. Потім 3-4 листопада федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав з робочим візитом Китай. Ми ще все гадали, чого він туди до китайців поїхав, а виявляється, він говорив з ним про Україну і про цю загрозу. І потім ми пам'ятаємо, як Китай і Індія вийшли з заявами про те, що вони категорично проти того, щоб було застосування ядерної зброї. Ну, тобто не просто так, напевно, все це відбувалося, але от цікаво. Ця балаканина, яку перехоплювали тоді американці, це була інформаційна така психологічна спецоперація Росії для того, щоб підвищувати ставки, чи там реально йшлося про застосування тактичної ядерної зброї, і для Путіна, ну, це реальність, і він зараз готовить про те, що технологічно Росія готова до використання ядерної зброї.
Ну, знову ж таки, це він так, знову це ж то, що він це сказав, це очевидно для Заходу посил тут. І, в принципі, знову бачимо лінія ядерного шантажу, потрошки знову вони до нього вдаються. І ви правильно описали, що був дійсно цей сценарій, який активно вони опрацьовували, різні інсайди були там, чи це просто залякування, чи це реально там були вже вивезені тактичні заряди. Але трошки через тиск і Китаю, і США це все трошки припинилось тоді, вони відмовились. Зараз, мені здається, вони знову це розглядають який такий ультима раціо, тобто крайній засіб, оскільки, в принципі, російські генерали, в принципі, російська еліта починає розуміти, що затягування війни для них теж не є панацеєю, тому що в будь-якому випадку в них вже є, вони то виготовляють боєприпаси, але за, скажімо, за рік, за півтора вже Європа зможе все ж таки перекрити ці всі виготовлення, зможуть і ситуація на фронті не стане кращою для них. Зараз, в принципі, останній момент, коли вони можуть досить вагомі закріпити свої результати, тому що, ну, в широкому сенсі, тому що ж за півроку, за рік, я надію, є можливості великі. Це ще не факт, що буде достатня допомога Заходу, але чисто технічно Захід може забезпечити Україну потрібними результатами. Україна свої дістати може і виготовити все-таки певні запаси, тим більше на фоні ударів постійних українських, які розвиваються, будуть розвиватися по логістиці, інфраструктурі енергетичній, зокрема російській. Тобто є певний перелом, який треба результати закріплювати зараз війни, що краще не буде. І тому вони знову даються тут оцей варіант ядерного шантажу. Це один фактор. Тоді, в принципі, не пішли ні союзники наші, ні інші держави, в принципі, світу жорстко до цього поставилися. Можливо, є надія Путіна, що зараз трошки вже більше на Заході, так би мовити, розброд, тому і певне коливання. Тому вони пробують знову це зробити. Тут залежить, повинна бути певна жорстка відповідь, тому що тут два варіанти. Або давайте жорстко знову показати Путіну, що буде відповідь на це, або, в принципі, інший варіант знову ж штовхати до переговорів на умовах, по суті, Путіна, що Москва і хоче. Але я би тут знову не перебільшував загрозу, що вони там спопелити навіть повністю українські міста, величезні всю Україну, вони не Не зможуть, тому що йдеться про тактичну ядерну зброю. Бо оскільки стратегічно велика мегатонна ядерна зброя, яка там міста може знищувати, величезні території, вона ж в ракетах є важких, які в спеціальних шахтах, які всі слідкуються, і будь-який виліт там, скажімо, а це балістичні ракети, які облітають половину, по суті, поверхні землі. Скажімо, якщо десь з Камчатки запускати по Україні, ну це відразу буде відповідь усіх ядерних держав потенційно по Росії, тому що ніхто не знатиме, якщо вона злітає та ракета, в який вони бік полетить. То це вже фактор ядерного стримування. А застосовувати тактичну зброю, яку можуть на іскандери ставити, там можуть навіть там з окремих просто зарядів, навіть артилерійських застосовувати. Вона, звичайно, досить ударна, вона для того, щоб вона має локальну сферу дії, в принципі, там якийсь там на 100 на 100 метрів може зробити якийсь там, умовно кажучи, все знищити. Але це тільки локальні для прояву фронту, тобто для розбивання якихось великих укріплень, великих точок. Але знову ж таки, у цій війні це не Друга світова, тут набагато менша густина військ, які через діяльність дронів і так далі, вони всі ж розосереджені війська достатньо. Тому тут це також можна точку десь застосовувати, ну, в військовому аспекті я би казав, що це буде ну, дуже малопомітний ефект. А от може буде помітний як інформаційний, тому що це перший такий випадок порушення ядерного табу. І тут, може, Росія може навіть, думає, що навіть вдатись до такого, навіть якщо без великих там успіхів чи жертв, все-таки це буде стимул, щоб давайте, давайте все миритися, бо Путін може все зробити. Ну, але знову ж таки тут питання, наскільки вони все-таки готові на цей ризик піти, наскільки наші інші держави світу теж будуть на це реагувати.
Пане Юрію, от просто тут... Так, договоріть, будь ласка.
Я би все-таки, поки що це більше залишається, мені здається, на рівні такого шантажу, який ще не дійшов до рівня такого, який був в минулому 2022 році, але, очевидно, може наростати. Якщо в Росії все буде більш-менш там стабільно після виборів, то вони за кілька місяців зможе, оце якраз до літа будуть нарощувати цю істерику ядерну.
Ну, власне,
Ну, а це дуже важливо, що Путін навіть напряму кілька разів вже сказав про це, тому що раніше він собі такого не дозволяв прямо говорити.
ну так, це пов'язано якраз було з риторикою Макрона. І от цікаво, в цій статті New York Times Марк Міллі говорить про ядерний парадокс Путіна, отакий термін. Також в американців є такий термін, як менеджмент ескалації або там управління ескалацією. Тобто вони цей ядерний компонент, вони його дуже чітко відслідковують. І ядерний парадокс Путіна, говорить, полягає в тому, що чим успішніше є українці у витісненні російського вторгнення, тим більше ймовірність, що Путін використає атомну бомбу. От, і я так розумію, що і це є от якраз управління цією ескалацією. І так виходить, що після того, як тоді, в 22-му році, ми пам'ятаємо, що Росія вийшла з Херсона, вони забралися звідти, у нас були перемоги, ми звільняли свої території, але після того, як почалися усі ці події з цим ядерним наративом, воно якось зупинилося. Ми більше так, ну, по суті, фронт став, ми пам'ятаємо, так? От давайте зафіксуємо цю точку, коли там Байден почав говорити «ай-яй-яй, ядерний Армагеддон», от тоді фронт у нас став.
І почалася затримка поставок обіцяного озброєння, яке не прийшло для контрнаступу.
Так.
Так.
Ну, і от виявляється,
Бо частково це спрацював. Частково спрацював, очевидно, ультиматум цей.
зараз вони його знову посилюють для того, щоб
Не повністю, але був ефект.
свої оці завоювання відстоювати. Я так розумію, що Захід знову боїться поставляти нам достатню кількість зброї для звільнення і навіть вже для оборони наших територій. Дають Путіну там сантиметр за сантиметром відвоювати, точніше завойовувати наші землі для того, щоб він не кидався ядерними бомбами. Ну просто складається тепер таке враження.
Ну, дивіться, поки що зараз цей ефект, що цей етап зараз ще швидше внутрішні проблеми Заходу і інші нездатність поки що виготовити достатню кількість озброєнь. До речі, певна точка вже, мені здається, пройдена, вже йдуть певні більше поставок з Європи, поки недостатньо, але будуть нарощуватися. Тобто тут менше було пов'язано з ядерним шантажем. Але зараз, щоб зупинити наростання підтримки України, можливо, я думаю, вони будуть пробувати це запускати. Знову цю лінію шантажу, да. Треба чітко говорити, що насправді навіть тут чесно навіть говорити, цинічно, але чесно, що військовому чи навіть в масштабі вбивства масового це тактична ядерна зброя, ну вона дуже точкова. Вона не принесе великих таких зрушень, але вона просто більш важлива як такий інформаційний, як фактор такі порушення. Але це критично для всіх держав світу, тому що це порушення ядерного табу, якщо можна одним, то можна і іншим. Тому це глибше питання.
Пане Юрію, буквально ще кілька хвилин, мабуть, одна-півтори, про Сполучені Штати запитаю. Дивіться, ми напередодні намагалися з'ясувати історію з тим, що петиція активна, збирають, але от Ігор Чаленко говорив, що це може затягнутися на місяць.
А що ви вважаєте, чи можуть вони все ж таки швидше зібрати і голосування за той пакет допомоги може відбутися ще до кінця цього місяця? Тільки коротко, якщо можна.
Ну, важко сказати, там 50 на 50, я би, умовно кажучи, але, в принципі, ми не повинні забувати. Думаю, все-таки вони це все погодять, змушені будуть. Насправді багато республіканців, які підтримують, щоб була, але підконтрольна допомога певна, прозора Україні. Але тут і питання, що і Байден вже зараз міг би, і кілька місяців тому міг би зброю поставити, яка підконтрольна йому як головнокомандувачу, без погодження з Конгресом. Тобто він цього не робить, він грає в політичні ігри так само.
А чому?
Ну, питання, чи йому теж зараз потрібна швидка якась ескалація, чи йому зручніше зараз там якісь зробити ігрища внутрішньополітичні.
Пане Юрію, дякуємо. Це Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був впродовж цих півгодини разом з нами.